Дніпро сьогодні вдома приймав Чорноморець. Поєдинок, знову ж таки, був, ну, як би сказати, насичений до якоїсь певної межі, тому що, ну, Чорноморець як може так протистоїть на даному етапі. Команда поступилася в чвертьфіналі Дніпру. І е, сьогодні, знову ж таки, намагалася дати бій. Важко було сьогодні це зробити одеситам. Дощило. Тим більше, що для Чорноморця ця гра на Дніпро-арені це була домашня гра. Що, ну, бачите, якби подорожують по країні е, одесити. Е, будемо сподіватися, що до кінця чемпіонату це станеться. З нового чемпіонату вони все-таки гратимуть в Одесі на Красній стадіоні. Олеже, Дніпро знову ж таки вийшов не основним складом, тому що е, мали вони в думках все-таки... Е...
Безусловно, очень тяжелый график у команды, поэтому ротация здесь неизбежна. И надо отдать должное футболистам, которые вышли вместо...
Нема у вас підозр от, з приводу цього епізоду?
Я... Нет, нету никаких подозрений. Все-таки это списываю на брак э, неопытности. Все-таки не разобрались в этой ситуации. Молодой защитник уступал.
Сергій Вікторович, а ви?
Я тоже думаю, что несыгранность небольшая была. И мяч скользнул, на самом деле. Они понадеялись друг на друга. Посмотрите, он на- один на одного, другой на другого. И Калинич, как опытный нападающий, этот момент прочитал. То, что нужно делать нападающим. Все, ждать мяча, который может отскочить случайно, не случайно.
Ну і Дніпро після того, як забив, почув вже абсолютну впевненість. Тут Бруно Гама.
Уже все. Здесь игра, игра шла до первого забитого мяча. Потом раскрепостились футболисты Днепра, и все практически получалось.
Пенальті?
двести процентов пенальти. Снова вот мы смотрим. Неопытность. Вот неопытность молодого футболиста, который в этой ситуации уже проиграл позицию, его уже обыграли. Но зачем бить Петько, зачем бить, зачем бить здесь в этой ситуации футболиста? Это все от того, что еще первые шаги, так сказать, в большом футболе делать.
Калініч міг, до речі, так само не забити. Не дуже вдало пробив, Сергій Вікторович.
Пробил, да, вратарь. Ну, вратарь практи- практически угадал. Под, под мышкой проскочил мяч. Но скользко.
Ну, але я одне от розумію, Кварцяний би вигнав з команди за таке. Ну що то бити з трьох кроків?
Но он забил. Ну, послушайте, Игорь,
А?
Мяч в воротах, за что выгонять?
ну, ну он забил. Мяч в воротах он забил.
<laughs> Ну, мяч в воротах,
Та.
Он, он сегодня...
за что его выгонять?
А в Сент-Етьєні він не забив.
Сегодня...
І ледь не програли.
Ну, не за... Ну, так.
Ну, Азар сегодня тоже не забил, потом добивал. Челси чемпионом стал. Ну.
Хотелось бы по этой игре Безуса все-таки отметить. От него сегодня, наверное, его лучшая игра в плане того, что от него требуется. Острые передачи и третий забитый мяч отдал просто шедевральную передачу.
Ну і тут, бачите, другий тайм цього поєдинку. Травмувався Шахов, вийшов Селезньов ще у першому таймі. В два нападники вирішив зіграти Дніпро. Селезньов трохи глибше грав. От момент Чорноморця. Чорноморець мав можливість. Тобто команда все-таки намагається щось створювати. Видно, що немає ні досвіду поки що, ні такого, знаєте, вміння футбольного, такого прем'єр-лігівського. Але команда намагається щось створювати. І ці моменти, вони, безперечно, ну, знаєте, якби, е, змушують нас симпатизувати цій команді. Правильно?
Безусловно, получается, не получается. Ребята стараются, работают. Как у них это получается на данный момент?
Вийшов Коноплянка, дав можливість пограти Маркевич Коноплянці і перед Наполі. Бачите, тут Мартищук врятував в цій ситуації. Двічі причому.
И он очень сильно, очень сильно и оживил игру своим выходом.
И мог и забить, и, конечно, прострел, и сразу угроза с его фланга прошла очень сильно. Вот два подката там будет дальше.
Бачите, ще момент, ще момент, тут знову Калініч п'ятою вже хотів забити. Ну, е, справді, Дніпро, якщо забиває, Дніпро, дніпрянам якось легше стає грати. Сергій Вікторович.
Да, отметил бы, и нападающие себя проявили, один и второй, один-два забил мяча Калинич, я имею в виду, и Селезнев забил мяч, поэтому, ну,
Матеус. Матеус вийшов після того, як він, він грав у весняній частині поєдинку проти Олімпіакоса. І от він знову вийшов на футбольне поле після ушкодження, але передачу віддав не він, віддав передачу Безус.
Вот этот пас. Пас, конечно, отдал.
Сергій Вікторович, все-таки ваш, ваша, ваш, ваш хліб, ці такі передачі.
очень хорошая, хорошая комбинация. Мне, не, очень, мне, мне очень понравилась
Ты отдавал такие все?
Та ми передивилися диски, він нам привіз, повірте мені, він віддавав не менше Рикуна.
передача, изумительно, изумительно. Не, хорошая передача, посмотрите, в разрез, Селезнев здорово, ну, там, конечно, исполнить только оставалось.
Защитник шею мог сломать в этом эпизоде. Так его развернули передачи.
Сота гра у чемпіона... сотий м'яч забитий Селезньовим у чемпіонатах України.
И забил.
Забив сто, Олеже?
Так хотел, ска- только хотел сказать, что я сто не забивал. В очередной раз тебе говорю, что сто мячей не забивал.
<laughs> Ну, добре. Ну, впевнена три нуль перемога Дніпра, хороший настрій перед Наполі. Чорноморцю ми бажаємо, безперечно, знаєте, якби набиратися досвіду і якось так міцніти у цій прем'єр-лізі. Ну і давайте послухаємо, що говорили після гри учасники цього поєдинку. Зокрема, і один з героїв, автор сотого м'яча у чемпіонату України, ще ми Євгена Селезньова і вітаємо. Ну і давайте послухаємо взагалі, які були коментарі після цього поєдинку.
Ми вас вітаємо з ювілейним забитим м'ячем. Наскільки важкий він видався для вас?
Ну, всегда, когда хочешь забить, оно никогда не получается. Что с Ильичевцем, что сегодня было момента три, когда должен был забивать. Не говоря уже о пенальти с Шахтером. <laughs> Ну, хорошо, что забил.
Вас не били після пенальті Шахтаря?
Нет, наоборот, ребятам спасибо большое, ребятам, тренерам, что поддерживали. Я, если честно, два дня не спал, очень тяжело было. Просто в такой игре и так подвести команду. И мне было очень тяжело психологически.
Ви сьогодні м'яч цілували, що це означало? Він в колекції буде?
Ну да, я его забрал, конечно. сто мячей все-таки не каждый забивает. <laughs> Так захотел забрать память, чтобы было сыну показать.
Що для вас це означає, сто м'ячів?
сто мячей — это сто мячей.
Ви конкуренція з Каліничем. Наскільки вона от відчуває?
Не-не-не, не, у нас как, здоровая конкуренция. Я честно хочу, чтобы он стал лучшим бомбардиром, поэтому пусть будет пенальти, я думаю, у него все возможности есть. Мне навряд ли удастся в этом году, так что я без проблем, наоборот, приятно, когда команда выиграет, забивает. Все отлично.
Який настрій перед Наполі?
Хороший пока. Главное, чтобы такой же остался после него.
сто м'ячів. Колись був клуб Григорія Федотова в радянському чемпіонаті. Хто забивав сто м'ячів в чемпіонатах. І от, бачите, тут Селезньов, ну, взагалі в радянському футболі вважалося, ну, це дуже велике досягнення. Правильно, Сергій Вікторович? Ви ж пам'ятаєте, на відміну від декого не пам'ятаєте ще радянський футбол.
Конечно, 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 это нужно ц-, нужно ценить. Но я, ну, я как полузащитник забил тоже семьдесят восемь мячей. Поэтому как бы это тоже нужно, я имею в виду, что когда человек забивает сто мячей, это очень важно. В чемпионате Украины все-таки В наш чемпионат такой не, не сильно много мячей в каждом чемпионате забивается. Поэтому, когда есть бомбардиры, которые забивают, мы же любим футбол за голы, красотой болельщик ходит смотреть. Поэтому, конечно, Женю можно с этим поздравить, мы за него очень рады.
Що нападник скаже?
Безусловно, это солидный показатель для нападающего. И отраден тот факт, что он забивает регулярно. То есть нет у них так, у него нет таких больших простоев, когда он там долгое время не забивает.
Ми сьогодні про нападників поговоримо. У нас буде сьогодні окрема тема про нападників, про те, скільки нас забивають, як вони забивають, що за збірну нема кому грати. Що ми ще про це поговоримо, ми до цього обов'язково повернемося. Ну, але давайте послухаємо, що говорили після гри головні тренери обох команд.
Ну, вийшли так, знаєте, до гри вже виграли, а то завжди воно не виходить гра, якщо так думаєш. Тому перший тайм я повністю незадоволений, ну, в другому трошки, трошки краще.
Команда наскільки фізично і психологічно от готова до півфіналу, зважаючи на те, що у вас маленька лава запасних, і ви про це говорили?
Ну, ви бачите, я стараюсь так лавірувати складом і давати віддихати тим футболістам, які більше грають. Ну, я надію, що все-таки в четвер вони проявлять і характер, тому що <clears throat> це потрібно зробити. Ну, в фізичному плані також ми не, по, не повинні програти.
Останнє моє запитання про форвардів, про боротьбу між Каліничем та Селезньовим, наскільки вона всередині колективу відчувається. Ну, ми бачимо, що вони стараються показати, хто кращий, ви постійно змінюєте їх.
Знаєте, мене найбільше е, задовольняє ланка нападу, тому що там і Калініч, і Селезньов, ще й Зозуля, який, на жаль, зараз травмований, тому у нас там найменше проблем. От якби у нас на других позиціях було так само, то я б, звичайно, був задоволений. Ну, але хто, я даю можливість і тому, і тому грати, так що поки що вони оправдують мої надії.
Впереди.
Що сталося в моменті до, з першим забитим м'ячем, тому що до цього, в принципі, у Дніпра моментів не було.
Ну, это <laughs> такая, вот, скажем, у нас с первыми голами, я уже говорил, у нас какие-то э, роковые ситуации. Нам лучше бы нам забивали, там, когда нас разыгрывают, там выпускают, там третьего забивают. Но так, те голы, которые нам действительно в последнем матче забивают и на первые голы, ну, заставляют задуматься, где-то понимаем, что, может, не хватает концентрации. Но такие ситуации, когда мяч выбивается от ворот и два защитника, один центральный нападающий мимо пролетает мяча, выходит один в один, конечно, здесь это прежде всего ошибка, ну, центральных защитников. Здесь я, я не знаю, как они понадеялись друг на друга.
Ну, это футбол. Мы понимаем, что есть положительные моменты и есть информация, но в целом я недоволен, э, если мы даже те игры брали, мы выигрывали э, очень много единоборств с подбором, то в этой игре мы действительно очень много подборов проиграли. И проиграли таких нейтральных мячей, которые мы раньше выигрывали.